Ну, все одно.
Михайло, а ну подивись двадцять перший номер, коли буде.
Коли двадцять перше?
Ні, ну тебе ж е, в інтернеті зараз подивишся, коли. Вона ж має показати, де
Ага.
є система така.
А це начальник комунального
Так.
А ви звідки, перепрошую, звідки ви дізналися про нові маршрути? Чи ви користувалися тими, що...
А була ця комуналка газета.
Ага.
Там тут було, там тут писало сорок сім маршрутів, десь вже сорок дев'ять.
Ну, ми ввели два ще додатково.
Ага.
Тримайте, то ще будете мати.
Дякую.
Так. Добранку.
А вас пізнають на вулиці?
А, часто ходили. Я як депутатом був, як то часто по місту ходив.
О, їде ще один. Ще зараз подивимося, може двадцять перший.
Ні.
Михайло, дивись, коли двадцять перший.
Звичайно,
Там маршрути всі просто куди, що, до чого то.
Ага. Добре, дякую.
А це який? тридцять п'ятий. Куди це? Куди він їде? А, до Бандери.
Європейська площа.
Це він з Симоненка їде, звідти до...
двадцять перше має бути за одну хвилину.
Що там розвертається?
А?
За одну хвилину мав би бути.
А поїде двадцять перший.
Що тут цей?
А? Їде? О. Так, що має бути. Ні, ну в інтернеті пише, що це, що їде.
Ага.
Бо там він показує, що е, це, вже на сімдесяти відсотках джі пі ес стоять навігатори, і можна дивитися в інтернеті, де він.
Деякий маршрут, да? Деякий авто.
Ясно, що є проблем, тому що не всі, не всі перевізники виконують поки що це, але будемо наводити порядок.
Напевно, фінансів немає, напевно.